Так, дівки, всім доброго вечора. Захотіла я перекусити. Лишала, лишала, лишала на салат і думаю, я їх так захотіла. Я їх так захотіла, що просто захотіла. Не буду я чекати завтра, післязавтра. Я їх трошечки надберу. От. Кісточок тут немає. Дівчата, ще одне. Якщо з кісточки посадити маслинку просто в горщик, як ви думаєте, зробити, поляти її добривом, потримати її в добриві, чи проросте така кісточка? Ну, в мене є просто кісточки свіжих маслинків. Скажіть мені, будь ласка, чи проросте така кісточка і чи буде з неї повноцінна рослинка? Бо я так і хочу посадити, і боюся я їх посадити. Ну, коротше, давайте свої рекомендації, пишіть мені в коменти. Я буду дуже вдячна вашим коментарям, новим друзям. От. І харчуйтесь, дівчата, правильно. Не робіть так, як зробила тільки що я відкрила маслини і сидю, і топчу, і говорю з вами. Ну, тому що можна ж себе побалувати, хоча і не восьме, але можна себе побалувати. Організм требує вітамінів, а коли організм требує, значить, що треба йому цього дати. Отже, чи то лежу, чи то лежу, сидю і говорю з вами. Ну, коротше, біля мене банка з маслинами, приємні друзі через екран, мої четверолапі друзі бігають. От. Так що пишіть, дівчатка, хто що любить вживати, хто не любить. І чи виростуть з кісточки деревцятка, якщо їх удобрити і посадити. Бо хочеться, але колиться, не знаю як. Ну, я боюся, чесно кажучи. Ну, був колись досвід, садили ми дітьми ще фінікові пальми. От. Деякі виросли, деякі прижилися, деякі чуть підросли та й поздихали. Але все одно мені здається, що ж попробувати треба. Але хто мав такий досвід, хто пророщував з кісточок отаке, скажімо так, екзотичне рослинництво, пишіть, як приживається, чим пригодовувати, чим прикормлювати, щоб воно росло і почувало себе добре. Так що всім гарного, спокійного вечора. Буду вдячна за коменти, за лайчики, за підписочки. Репостіть, підписуйтеся, лайкайте. Буду дуже вдячна. А зараз гарного вечора, буду смакувати маслинки. Ну, може, їх ще трошки лишиться до завтра, але то побачимо.